У притулку для безхатьків зараз проживає двадцять чотири особи. Тут є і чоловіки, і жінки різного віку. Усі вони потрапили сюди через різні обставини. Та об'єднує їх одне – потреба в допомозі. Лідії вісімдесят три, живе в притулку вже два роки. Десятиліттями працювала лікаркою-реабілітологом та згодом стала жертвою шахраїв.
Я продавала квартиру через внуків і вийшло так, що в мене двоє внуків, їх батьків немає, мама померла, і я вирішила їм, так би мовити, придбати житло. Але вийшло так, що потрапила на людей, які мене просто обманули.
Наталія живе разом зі сім'єю у притулку з самого його відкриття – три роки. Без дому їх залишила руйнівна пожежа.
Був підпал будинку, і я з чоловіком, з маленькою дитиною ми залишились на вулиці. І Світлана Миколаївна нас знайшла і забрала нас сюди.
Пан Микола живе у притулку півтора місяці. Каже, в своєму становищі винен тільки він сам.
Людина завжди, то я думаю, сама винувата. От. Так що я себе <laughs> винуватцем рахую. От. Навірно, певно, що ну, дуже високої думки був про себе. Ну і Бог наказав. <laughs> От, я попав в таке становище.
У притулку раді всім, підкреслює його керівниця Світлана Скляренко. Тут утримують людей з інвалідністю, колишніх залежних та тих, кого спіткали складні життєві обставини. Все, що потрібно для отримання допомоги, це прийти у притулок та зареєструватися.
Так, у нас є соціальний працівник, вона дивиться документи людини, якщо в неї вони є, якщо немає, то ми допомагаємо у відновленні документів, бо є різні ситуації, різні моменти, коли людина втратила свої документи, хтось десь украв, коли вони десь в підвалах жили. Ми можемо тут зареєструвати.
Притулок пропонує безстрокове проживання тим, хто цього потребує, а також харчування, душ, необхідну медичну допомогу та просто підтримку. Якщо ви зараз у складній ситуації, то за адресою вулиця Данила Галицького, вісімнадцять вам допоможуть. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.